Слово. Е, Ми живемо, ну, як, в жорстокому світі. І ну, хотілося б про це порозсуждати, яке положення наше, яке, як хоче бачити Бог, ну, в нас, нас в цьому світі. І е, хочу прочитати друге Солунян, друге Солунян, е, із сьомого, ну, по дванадцятий. Бо вже таємниця беззаконня діє, тільки не здійсниться доти, доки той, що втримує її, е, втримує її, тепер не буде взятий. І тоді з'явиться беззаконник, якого Господь Ісус уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого. Того, чий прихід буде за дією сатани з усякою силою, знаками і оманливими чудесами, і з усяким підступом неправедності для тих, що гинуть. Бо вони не прийняли любові істини, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію омани, щоб повірили в неправду, щоб стали засуджені всі, які не повірили правді, а полюбили неправду. Ну, таке місце списання за останній час. Ну, ми живемо, живемо в останній час, тому що признаки, багато, ну, багато признаків, які говорять за це все. От, і один виразився, виразився, ну, він поет, і виразився так, таким вираженням, каже, що хвороба, наш, хвороба нашого часу світу – це модно ненавидіти. Тобто ненависть, вона стає якби, ну, якби в порядку речей, якесь таке щось в інтернеті, наприклад, взяти це хейтерство таке є, ну, оприділення. Ну, хейтерство це, ну, з англійського це ненависник. Так характеризують людину, котра заздрить успіхам іншої або ж просто псує її життя, каже чи пише, каже чи пише неприємні речі про когось, або критикує чиїсь досягнення, відчуває ненависть або ворожість до кого-небудь. Таке мислення, ну, це є підготовка до антихриста, тому що Люди це, ну, людей це в порядку речей, це є в інтернеті багато такого. Ми зараз бачимо, що, ну, відносно Росія до України теж ми бачимо, вони е, преподносять це як правду, а говорять, ну, багато неправди. От, і, е, і багато, ну, людей йде за цим. Ну, ми бачимо також, ну, серед молоді, де ця ненависть, ну, наприклад, десь б'ють один одного, знімають це все на відео, викладають в інтернет, от, сміються над цим всім. От. І, ну, я чув таку історію, що е, строїтелі було таке, строїли, ну, там дорога строїли, закладали брусчаткою, і там була яма. І вони положили туди собаку, ну, з щенятами, виходить, і за, замурували. І це все бачили люди. Побачивши це, люди, ну, заявили, ну, міліцію, якби так <clears throat> підняли все це на, ну, щоб, щоб всі <clears throat> це все, за це все узнали, приїхала міліція. Ну, а що саме інтересно, коли питали цих строїтелів, а вони сміялися, коли робили це все, вони сміялися над цим всім. І що інтересно, вся бригада це сміється над цим всім. І якби цю собаку замурували. От. І цей питає, ну, якби поліція, яка приїхала, що ж ви таке робите? Ну, це ж жива істота, ну, що це ви таке робите? А вони кажуть, то це ж собака. Це ж собака. Тобто, що тут просліджується? Просліджується холодність. Холодність в суспільстві до, ну, нема співчуття, немає такого, якби, <clears throat> ну, співчуття один до одного. І воно все більше і більше, воно зараз набирає оборотів. Казав Ісус Христос, що по мірі умноження беззаконня в багатьох охладіє любов. Тобто холодність. Холодність, іменно стан холодності. От звідки, ну, воно береться, звідки це все породжується? Ну, я так роздумував, звідки це все береться. А тут в цьому вірші, що я прочитав, є відповідь на, ну, на це питання. Десятий вірш. З усяким підступом неправедності для тих, що гинуть, бо вони не прийняли любові істини, щоб їм спастись. І за це Бог пошле їм дію омани, щоб повірили в неправду. Тобто не прийняли любові істини. От істина – це є сам Ісус Христос. Господь колись сказав, що перебувайте в Слові мому і будете істинно мої учні, і пізнайте істину, і вона вас зробить вільними.
Вільними. І е, любові істини. Це мається в виду, щоб, <clears throat> щоб е, творити діла Божі, творити ді- діла, які предназначив Господь творити. От. І, е, наприклад, ну, була така історія, е, е, що один був е, чоловік, який, в якого начальник був дуже злий, дуже злий начальник був. Він висміював його і за те, що він просто був віруючий. За те, що віруючий, він висміював його, якби унижав. І коли він іде, і перед всіма каже: "О, сверчок іде", ну, типа святий. Він його всячески там унижував, навіть зарплату, е, якби, е, ну, премія мала бути, то ці премії якось так отговарював, щоб йому не платили ці премії. Тобто всячески він це все робив, це зло. Ну, якогось разу просто е, в нього заболіла дочка, дуже, дуже хвороба тяжола була. І заболіла в нього дочка. І е, ну, цей чоловік, за якого, ну, насміхалися, він віруючий був, він м, просто молився до Бога е, ну, за цю ситуацію. І з жінкою він молився. І Господь каже йому, каже, що. А, і треба була велика сума, велика сума на операцію. І скрізь він збирав, де тільки можна, цей начальник. Е, А в них був, е, ну, е, откладена якась сума була на якусь річ, вони хотіли купити. Ну, прилічна така сума була. І вони, <clears throat> ну, вони молились, і Господь каже: "Віддай йому цю суму". От, він сказав це жінці, ну, вона каже: "Якщо Господь тобі побудив, ну, твоє серце це зробити, зроби так". Ну, він приходить до нього додому і викладає ці гроші, каже: "Ми вирішили, – каже, – жінкою тобі віддати е, цю суму для того, щоб, ну, безвозвратно, е, щоб, ну, дочка твоя зцілилася, ну, щоб її якби операцію нормально провели". Е, І він, ну, в такому шоці, ну, коли це все побачив, жінка почала сильно ридати, плакати. От, а він, <clears throat> він: "Дякую, дякую". А він каже: "Можна я за ваше помолюся?" Ну, цей брат віруючий. <clears throat> Він каже: "Помоліться". Ну, він і помолився, ну, щоб все було благополучно, віддав це все в руки Божі.
От. І каже, ну так і е, все було нормально, зробили цю операцію. І каже, через, ну, як потім він десь в'їхав з цього місця, потім узнає за цього чоловіка, ну, що він є помощником пастора вже. Він покаявся, прийняв Бога. Тобто, іменно, бачите, язик неба, от язик з е, неба, е, він м, говорить завжди, що, щоб спасати. А те, що прино... е, язик цього світу говорить те, щоб розрушати. От. І ну, хотілося б, щоб ми, як віруючі християни, ну, не піддавалися цьому злу, цим впливам, а дійсно е, були в цій люб- любві істині, щоб, е, щоб спастися. Щоб спастися. От. І е, вчені, вчені взагалі, навіть, ну, не віруючі вчені, вони вже доказали, що в подс- подсознанні кожна людина, вона е, стремиться до, десь є таке стремління до добра, до любові. От. І е, це говорить про те, що наш дух, він так созданий, що ми всі нуждаємося в Бозі. Ми, ми всі нуждаємося в цьому всьому. І е, дуже важливо, ну, жити, жити іменно Словом Божим. Е, В Іоанна четвертій главі, Іоанна хочу зачитати ще Іоанна. <clears throat> Четверта глава е, з першого по третій вірш. Сказані такі слова. Улюблені, не всякому духу вірте, а випробовуйте духів, чи від Бога вони. Бо багато вже пророків з'явилося у світі. Духа Божого пізнавайте так. Е, Всякий дух, котрий визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, від Бога, а всякий дух, котрий не визнає, що Ісус Христос прийшов в тілі, не від Бога. Це дух Антихриста, про якого ви чули, що Він прийде і тепер уже є в світі. Ви знаєте, над цим місцем із Писання багато є, ну, спорів таких. От, ну, казалось би, е, от тут е, Іван е, пише, що е, всяк, <clears throat> всякий дух, котрий не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не від Бога, а це дух Антихриста. От, всякий дух, який не прийш, е, не визнає, що Ісус Христос прийшов в тілі. Ну, якщо розібратися от в, в оригіналі, іменно Септуагінта, якщо напряму взяти, е, як, як воно звучить, ну, в Септуагінті, там зовсім, ну, якби, там показується іменно глибина іменно цього місця із Писання. Е, я зачитаю Не всякому духу вірте, але розпізнавайте духи. Ну, розпізнавати — це значить глибоко іслідувати все, всі ці духи, впливи різні. Якщо від Бога є, бо багато вже пророків вийшли в світ. І в цьому уз- у- узнавайте Духа Бога, Духа Бога. Всякий дух, який відповідає ділам Ісуса Христа в плоті, в плоті, пришедшого від Бога, є. Це так воно звучить. Всякий дух, який не відповідає ділами Ісуса в плоті, пришедшого від Бога, пришедшого Бога, не є. І це дух Антихриста. Тобто тут говориться, що е, от кожен може сказати, що ісповідує Ісуса Христа, якби, е, що Він прийшов в плоті і все. Кожна конфесія може так сказати, але чи діла твої відповідають, чи твої діла відповідають ділам Ісуса? Тобто по цьому можна оприділити, чи в тобі Дух Божий, чи Дух Антихриста. Тобто самі діла, тобто це я говорю вже за <clears throat> які можуть бути просто другі, ну, під другим вдохновенням просто будуть, можуть називати віруючі, а вони не віруючі. От, тому, е, тому важливо просто оприділити. От е, в новозавітні віруючі, там теж було таке, що гоніння було церкви, це в Римі було, там в різних місцях, там при Домиціані, там імператорах. І віруючим <clears throat> треба було розпізнавати. Ну, бо тому що багато приходило людей, і їм треба було розпізнавати, ну, що вони, ну, дійсно віруючі чи якісь засланці. От. І <clears throat> вони е, ну, дивилися на них, на їхню там поведінку, но і на е, діла, тобто діла, які вони можуть робити, там, чи зціляти, чи е, ну, якесь помазання мати. І по цьому вони определяли, чи це від Бога, чи не від Бога людина. Тобто, <clears throat> дуже, <clears throat> ну, нам може казатися, що <clears throat> ми йдемо за Богом і все, але нам треба перевіряти своє серце, просто перевіряти е, свої мотиви, ну, наскільки Бог е, займає місце в нашому житті, перевіряти, ну, себе. Воно, ну, я думаю, ця спокуса, вона до кожного підходить, ну, десь, десь грішити там і так далі. От. Але чи- як ми реагуємо на, ну, на ці гріхи цього світу? Я хочу зачитати це Петра, послання Петра, <clears throat> Послання Петра, е, з друга глава, е, з першого вірша <clears throat> по п'ятий. Отож, відклавши всяку злобу і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, це до віруючих пишеться. От. Як новороджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння. Бачите, от спасіння, воно тільки тоді, коли дійсно ми хранимо своє серце, хранимо його від ненависті якоїсь, від <clears throat> якихось впливів зла просто, всяких, ну, формів, з- ну, всяких проявлення зла. Тому нам стоїть перевіряти своє серце, чи є цей остаток злоби, чи, чи є ще, ну, в наших серцях іменно ці елементи, прояви. Нам треба бити тривогу в небо, якщо ми бачимо в собі якісь такі прояви, замічаємо за собою. От не, є такі, що просто, ну, равнодушно до цього відносяться, от, е, привикають, ну, наприклад, до гніву, гніваються, ну, привикають до цього, не каються в цьому, ну, не, не працюють над собою, не рішають ці проблеми з Богом в молитві, от, щоб від цього ізбавитися. І, <clears throat> і воно так буває захватує людину, що, <clears throat> е, що може навіть, ну, е, людина, ну, одійти від Бога із-за, із-за того, що просто не працює над собою. От, не треба давати, заігрувати з дьяволом, давати врагу, щоб він якби <clears throat> мав доступ. Двері, двері ну, для дьявола це гріх. Це е, наше согласие з якимось гріхом в нашому житті. От. І малейше, що те, з чим ми соглашаємося, коли ми полюбили цю неправду десь, полюбили, як я читав, що будуть, да будуть осуджені всі ті, хто полюбили неправду. От, е, бо зненавиділи істину, ну, а полюбили неправду. Е, то любов до неправди — це згода із гріхом. Це згода з гріхом і з, з тими спокусами, які дьявол підсилає до нас просто. Е, Якщо ми з цим не згоджуємося, боремося, постимося, молимося, що Бог бачить нашу боротьбу, Бог бачить наші, ну, м, ну, наші наміри, що ми хочемо цього збавитись, ми хочемо чистими бути від, ну, перед Ним, як сосуд, для того, щоб Він нас використовував, то Бог з цим считається, Він, ну, дає допомогу свою.
Він виходить на зустріч. От, е, і <clears throat> тому написано: отож, відклавши всяку злобу і всяке лукавство, лицемірство і заздрість, і всякі обмови, як новороджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, бо ви зростали від нього на спасіння, бо ви спробували, що Господь добрий, приступаючи до нього, каменя живого, людьми відкинутого, але Богом вибраного, дорогоцінного, і самі, мов живе каміння. Ну, живе каміння — це, ну, якби прообраз, м, щоб, як, ж- е, щоб оживляти просто. <clears throat> Смисл оживляти себе і других. Самі, як живе каміння, будуйте з себе дім духовний, священство святе, святе, тобто відділене від гріха, щоб приносити жертви духовні, приємні Богові через Ісуса Христа. Тобто, таким образом ми приносимо приємні, <clears throat> е, приємне для Бога приносимо, якщо серце своє хранимо, бо, ну, навіть що в Ветхому Завіті ми читаємо, що більше всього хранимо, бережи серце своє, бо з нього е, джерела життя. З нього джерела життя. Бережіть серце своє. От. Е, Христос сказав, що із серця ісходять всякі помисли, і чи злі, чи добрі, все ісходить із серця. Те, що є для нас цінністю, от, е, от на основанні цього ми це все якби проявляємо, чи то ділами, чи то словом. От. І, бо от избытка, е, избытка серця говорять уста, тобто вони не можуть говорити те, що, що в серці не знаходиться. По-любому буде, по-любому буде те, що ми відклали в серці. Тому, <clears throat> ну, наші <clears throat> уста повинні бути якби е, використовуватися для, як написано, для назідання, для, для ну, хороших, хороших е, якби, діл. А, е, і тому, тому то треба слідити за собою. І так як я прочитав, що <clears throat> саме як живі каміння, будуйте з себе дім духовний, священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні Богові через Ісуса Христа. Хай Бог благословить кожне серце, щоб ми були дійсно, щоб Дух Божий жив в нас, щоб цей дух Антихриста, він не прокрадався. Ну, це, цей дух лжепророка, щоб теж не прокрадався в наші серця, щоб ми жили в любові іс- істини. І щоб, ну, ворог він не мав доступу, щоб він не мав іменно якогось предлога, щоб, е, ну, щоб нами руководити. Хай Бог благословить кожне серце. Слава йому. Амінь.
Амінь.